Понад двісті учасників із Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей зібрав семінар Державної фіскальної служби щодо практичного застосування норм податкового та митного кодексів. Протягом чотирьох годин бухгалтери, підприємці, податківці спілкувались про найактуальніші теми в роботі. А спостерігали за цим наші кореспонденти. Міжобласний семінар зібрали у першу чергу, щоб попередити податкові правопорушення і чітко роз'яснити законодавчі новації, зорієнтувати бухгалтерів у їхній роботі і відповісти на усі поставлені питання.
На території Вінницької області сповідую такі принципи, щоб спрацьовувати на упередження, на роз'яснену роботу для платників, а перевірки планові, позапланові, фактичні, будь-які інші, це вже є виключним методом впливу на бізнес, який не зовсім нас чує або ж розуміє.
Спеціалісти фіскальної служби України розповіли про зміни в оподаткуванні П Д В і введення електронного адміністрування податку на додану вартість. Торкнулися теми трансфертного ціноутворення, обговорили також деталі реформування та обчислення податку на прибуток підприємств.
Податкова реформа найбільше торкнулася податку на прибуток, який дійсно зазнав революційних змін. І в третьому розділі по визначенню платників податку на прибуток відбулися також зміни. На сьогоднішній день платниками податку є лише юридичні особи. Це говорить про те, що відмінена консолідована сплата податку, відокремлені підрозділи не можуть бути самостійними платниками податку на прибуток, також випали з кола платників окремих договори про спільну діяльність.
Фахівці розповіли про новації в обчисленні єдиного соціального внеску, проконсультували щодо податку на доходи фізичних осіб, військового збору, жваво обговорили тему застосування касових апаратів. У процесі лекції слухачі підготували питання, на які згодом відповідали податківці. А керівник фіскальної служби Вінниччини також нагадав присутнім про важливість деклараційної кампанії, яка вже добігає закінчення.
Будь ласка, всі, хто, я знаю, що тут присутні люди, багатьох знаю їх в обличчя, бухгалтерів, це ті небайдужі, постійно приймають участь, які супроводжують радивих платників податків. Будь ласка, інформуйте своїх директорів, громадян, близьких про те, що закінчується кампанія декларування, і ви все ж таки до першого травня маєте задекларувати, подати відповідну декларацію.
Такі заходи, кажуть організатори, проводитимуть і надалі, оскільки живе спілкування з фахівцями, конкретні питання і відповіді на них дозволяють уникнути непорозумінь і подвійного трактування законодавчих положень.